Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні покажемо досить цікаве, незвичне відео. Ну, те, що ми теплоакумулятори переварюємо, це нам, як то кажуть, звична справа. Це вже не перший, і не другий, і не останній. І там на вулиці лежить, що на наших відео він давно мелькає, щось пан Олександр не дзвонить, треба самому до нього дзвонити. Бачите, там такий сіренький. Оцей теплоакумулятор теж буде аналогічно з цим операція робитися. Але що тут цікаве, тут особливості, дивимося уважно. Те, що денця закатані гарно, це одне. Це одне. Всередині вже ми не встигли зняти. Там така спеціальна розвальцовочка всередині, що оце так вдівається суцільне. Циліндр, просто ідеальний циліндр. І такого ідеального циліндра я ніде не бачив. Не все тут, ну це Влад трошки врізав, щоб трошки знести висоту. Дивіться, навіть заводський якийсь номер вибитий. Оця заводська зварка, дивіться, оце було так проварене. Оце таке все було проварене. На що хочу звернути вашу увагу? Що ми робилося? Робилося, висота додавалася, бо людини було запас, хочеться більший об'єм. І додавався мідний змійовичок, без змійовичка була. Такі недоліки були. Звертаю вашу увагу на зварювальні шви. Зварювальники, ті, хто варять півавтоматами. І варять такого пасочка, яка мене там провар є. А це вариться десь, ну я розумію, що це не в Україні робилося. Можливо, в Україні. <laughs> Не знаю. Ну тут да, тут пасочок тонший. Зварювальні шви. Подивіться по цистернах, по відповідальних цих. Я не знаю, я людина не книжна. Напишіть, можливо, я помиляюся, чому не робити таку вузеньку з проваром шва. Для чого такий великий швар? Що вложить? Це, мабуть, варено роботом. Ну і це вже наші шви. Це Влад варив для порівняння. Для порівняння. Трошки луска вже на їх є. Не, бо це варено не півавтоматом, а варено електродом. По ширині вони, от дивіться, цей шов, дивіться, цей шов, ну, майже ідентичні, тільки тут трошки, цей трошки вищий валічок, а тут трошки нижчий, воно більше, можливо, там провар, бо це електродом варено. І кажуть, для чого ви такі шви робите? Можна там тоншого, дивіться, це наш шов, а це заводський шов. Для чого ви такі шви робите, як можна тоненький? Дивіться, можна тоненький. Я показував на відео, як тоненькі шви, і жили, і служили людині, а потім вони там через 7 років чи що, і дали тріщинку те тоненьке, розумієте? Я кажу, людина не книжна, розумієш, що має бути провар, але ж метал, то місяць зварки, він випалюється, і його міцність не така, і має бути плавний перехід. І коли, навіть коли якесь розширення, там щось туди-сюди грає метал, якщо ширший, він буде плавно переходити зусилля, він не буде лопати той шов. Да, на круглій бочці, щоб він лопнув, це майже нереально. Це, як ми говоримо, якщо щось квадратне, але все одно запас має бути скрізь. Має бути запас скрізь. Я так вважаю, що ми не даремно варимо таке шви. От дивимося.
Це теж Владова робота. А, ми це показували. Шви плюс-мінус. Бачите, який шов. Хоча воно мокре, я думаю, що видно. І дивимося тут із заводських, я думаю, що це саме гарніше. Я хотів її показати. Бачите, як вона лежить. Хотів, думав, що вона саме гарніша. Це з тих, що мене привозили заводські. Але дивіться, як тут провалився. Бачите, тут шов не. Ай, відео не передасть. Бачите, валіка немає, а підріз металу є. Отам пішов вже валічок, десь перегріли тут трошки, бачите, не співпадіння циліндра. Да, гарне дно, дно ідентичне. Тут шов не такий. О, тут немає такого ідеального циліндра. Бачите, такий є злом, як домічок. Да, воно не впливає на роботу. Це хороший, якісний, це дуже гарний теплоакумулятор. Я такого, ну, з тих, що заводські до мене попадали на переробку, це самий якісний, який я був. Я думаю, що це самий якісний. Я думаю, що це саме якісне. Ножки, бачимо, ножки підкладочки є, щоб все зусилля йшло. Це все правильно зроблено. Це все дуже, дуже правильно зроблено. Але бачите, який тут шов. Бачите, провалений шов. Провалений. Там трошки є валічок. В порівнянні із тим теплоакумулятором цей. Ну, от біля виходів, вибачайте, у нас такий хлам. <laughs> Я ж не готова стільки на. Біля виходів теж, бачите, яке тут понаварені. Такі бортики. Не так, що там щось таке пробіжиться, а потім трісне чи не трісне, розумієте? О, десь гнеш, коли монтуєш, ти там трошки зусилля. Може, ми було таке, що десь нахил неправильно, ми взяли, закрили трубу, раз трошки підігнули. Воно тут не може тріснути, воно сам метал деформується. А такі місця таке не зовсім якісне. Так, пан Олександр, вже треба зв'язуватися, що з цією бочкою робити, вже вона поржавіє, лежить. Скоро буде рік, як лежить. А тут на шов, виходить, виглядає не широкий, тут не видно. Він варений, але це наклад метал, туди варений. От тут видно краще шва. Ось такі шви. Так що виходить, що ми навіть тонче варимо, ніж це. Ну, тут видно добре шва, бачите, такий. Отакі шви, більш-менш стандартні. Да, вони не такі гладенькі, як там півавтоматом, чи роботом варені. Не такі гладенькі. Але це якби на функціонал не впливає. Ну і дно трошки у нас по іншій технології робиться. Вже мають потрошки позабирати ті бочки. Вже назбиралося, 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 там, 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 там. Все треба доробити. <laughs> Отаке. Навіть об'єм, як тако для об'єму порівняти, можна було б цікаво. Ну це 500 літрів, навіть не 500 повних, там 400, не пам'ятаю, 50. І з цими денцями десь 480 виходить. Якби об'єм було порівняти, теж було б цікаво різні об'єми. Так що я вважаю, що зайвий шов, моя думка. Ну тут трошки по-іншому виглядає. Бачите, тут він не виглядає такий широкий шов на цих. Тут він не виглядає широкий, бо тут перехід металу, він, бачите, цей метал накладений на цей метал. Це дно у нас діти. І воно проварене всередині, воно трошки не так виглядає. В цьому місці валік там товщина це предостатньо. А вже коли тако на металові, посередині на металові, воно видно більше видно, бачите, який шов.
Дощик пішов. Щось нас спить, розумієте, сонечко хоче показатися. Вже взагалі ми сонце забули, що таке. І користуємося мережею, і нічого не можемо зарядитися. Там по тих 7 кВт годин день щось дасть. О, по 8. А сьогодні щось трошки появляється. Хоча воно за хмарками, але вже починає працювати. Щось воно буде. Потім ще покажемо трошки про сонячні панелі, бачите, вони там виглядають. Про тепловий насос, там трошки пишуть люди нісенітниці, ті, хто їм не користувався. А наразі пишемо коментарі, досвідчені зварювальники. Є мене в коментарях інколи попадають дуже розумні люди, які навчені, які знають, що воно, які ті технології. Бо ми ж самоучки, ми дещо не знаємо. Я можу помилятися, стверджувати не можу, але я так дивлюся для порівняння. Оце подивився, мені здається, що це зроблено правильно. І ми намагаємося щось із такого брати приклад для себе. Та? Ми, це кажу, півавтомат і робот, так, ми так не зробимо гладенько, тим більше воно буде під утеплювачем. Нам головне, щоб було надійненько. Ну тут зрізало, воно було високе, туди йшло, робили трубочку на це. Злива не було чомусь, я не знаю, чому не було злива в цьому теплоакумуляторі Влад варив. І на тени муфти. Муфти на тени. Зараз я вважаю, що всі теплоакумулятори мають бути з тенами. Це якби і змійовик, і тени мають бути всіх, іначе ви втрачаєте багато що. Все, пишемо, коментуємо і всім до побачення.